Десь приблизно тиждень з'явилась вода вже стабільно, що давайте перевіримо, чи є вода, чи ні. Отлично. Чистенько наче.
Антон, як і всі нікопольчани, ще тиждень тому ходив до пунктів видачі, аби набрати воду.
Вон баклажки набирали, є пункти роздачі води. Але в нас тут такий район, що взагалі тут страшно було їм ставити пункт роздачі води. Тобто першоначально, коли повсюди поставили, у нас тут не було. Тому що, типу, дуже часто обстрілюють і це небезпечно.
Набирали баклажки, запасалися водою. Нині ситуація потроху стабілізується. Допомагають й сусідам, бо район під постійними артобстрілами. Будинок Антона постраждав від ворожої атаки. На його подвір'я прилетів снаряд. Дивом ніхто не загинув.
Якщо назад поглянути, отак воно виглядало. Ну, звичайно, це не все. Ну, жесть. І всі були вдома. Цієї стіни взагалі не було, вона була така товстезна, в полтора кирпича. Взагалі її не було, це ново построїли, криші взагалі не було. Всі забори, всі криші, криші. Ну і там, звісно, кухня і все таке.
І таких будинків по Нікополю дуже багато, адже спокою це місто майже не знає. Ще й лишається небезпека, пов'язана з окупованою Запорізькою атомною електростанцією. Її видно з прибережної зони міста. Місцеві нервують, бо важко спрогнозувати дії окупантів.
Маю ось такий прилад для вимірювання радіаційного фону, ну, який показує поточний стан, середні показники, які наразі в нормі, як ви можете самі, самі можете це побачити. А якщо показники вийдуть за рамки норми, він почне пікати, здавати звуки, і тоді я маю там повідомити відповідні групи про те, що увага, радіаційний фон не в нормі. Але такого ще не було і, сподіваюсь, ніколи не буде.
В Нікопольській міськраді кажуть, водопостачання по місту відновлено, як в багатоповерхівках, так і в приватному секторі.
На зараз водопостачання майже відновлено, то, то проблеми такої нема. Але ми розуміємо, що обстріли в нас йдуть і не закінчуються, тому поки працюємо, поки водопостачання є.
Міська влада оперативно намагається допомогти людям, які постраждали від обстрілів. Закривають брезентом пошкоджений дах, а плівкою – вікна.
За цей рік двадцять нікопольців загинули від, під обстрілами, сто сорок шість поранених, більше чотирьох тисяч в нас пошкоджених будинків, приміщень, закладів різного призначення.
Попри щоденні обстріли, місто живе, а люди працюють на перемогу, чекаючи на звільнення українських земель.